Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Із неба до діток ішов, поспішав, і їм під подушку даруночки клав. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для всіх діточок. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Ішов, усміхався крізь темну пітьму, а зіроньки з неба світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Діти, а ви знаєте, хто я? Я Антипко. Антипко я із пекла, з різками гнучкими. Мушу чемних усіх діток поробити злими. Гай, моє чертяче шануваннячко, любі чертята і чорточки, гайда зі мною до пекла.
Нікуди вони з тобою не підуть.
А ви підете?
І вони не підуть. Іди собі, Антипко, до своїх, а ми тебе не знали і знати не хочемо. Діти наші не хочуть до пекла. Вони чемні та слухняні дітки.
А ви знаєте, як там добре? Ні вчитися, ні вуха мити не треба. А ви любите вуха мити? Ой, Що ж мені робити? У старих чортів робота гарна, легка, безтурботна. А я, бідний, мушу увесь день бігати за дітьми, наголошувати їх, а вони ще й не слухаються.
Звідки взяв? Дітям радість він приніс, роздає дарунки щиро, цілу купу їх привіз. Усіх чемних, несварливих, і слухняних, і дбайливих. Хто дорослих поважає, малюків не ображає, хто до діла тягне руки, хто охоче до науки, всіх дарунком привітає, радо всіх благословляє. А ледачим, неслухняним, хто робив комусь погане, тільки різочку і все він сьогодні принесе.
Святий Миколай тебе. Біла річка, срібло-білий гай, несе весна білу землю, святий Миколай, а з ним білі янголята у двори спішать, щоби гарні подарунки діточкам роздать. Подарунків у святого є аж повний міх, обдарує нині щедро діточок усіх. Миколая з нетерпінням на землі всі ждуть. Ясні зіроньки на небі освітляють путь. Бога ласки за нас просить Миколай святий, щоб серденьку дитячим радість засвітить. Миколая щиро любить, святий Миколай з повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай з повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай з повним мішком. З неба до діток пішов, поспішав, і подушки в даруночки клав. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком. Від До хати біленьким сніжком, ішов Миколай з повним мішком. Тяжкий великий у нього мішок, а в ньому дарунки для всіх діточок. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай з повним мішком. Усміхався крізь темну пітьму, а зіроньки ясні світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком.